Доброго вечора.
А та, та, та вже, вже ще сонце світить, так що ще день, ще день. У мене ще сонце світить.
День.
Ви підкажіть, будь ласка, у нас тут така проблема, вже т- наче що другий чи третій день намагаємось якось влаштуватися в колегію адвокатів до вас, а от, на жаль, немає відповідальних.
Понял.
А це взагалі якось це питання можна вирішити, з кимось е, переговорити, можливо, можливо, з кимось е, ну, сконтактувати?
Через портал штату або ловити вечором. Просто зараз голова трошки зайнята, от, і вона буває після десятої. І якщо я не помиляюсь, то у нас місць навіть немає.
Ні, ну я, я та людина незвичайна, я думаю, що для мене знайдеться містечко в вашій прекрасній колегії, я впевнений.
Ну, прекрасно, прекрасно.
Я думаю, вам амбіціозні люди сто відсотків потрібні, котрі готові прям розривати, так би мовити.
Поняв. Ну, дивіться. Ем, можете через зв'язочок спробувати.
Угу.
От, е, спробуйте на Рейнера піймати. Рейнер повинен бути, він е, зам.
Все, все, скажу.